Якщо службове розслідування вже в, в прес-служба самого, самої бригади каже, що є ознаки кримінального правопорушення, значить, так чи інакше Сергій Гнезділов понесе відповідальність. Що буде після цього? Тобто, чи, мо, чи тут є е, якийсь відсоток солідарних з ними військових і, і, як то кажуть, бунт в окопах, бунт в кораблі, на кораблі, чи ні? Тобто це один сценарій, а другий, ну, другий той, який би ми хотіли, тобто, що Верховна Рада раптом швидко спохватилася, і той законопроект, який вони обіцяли окремо. Ми ж пам'ятаємо, спікер парламенту казав, а оцей пункт, який ми прибрали з закону про мобілізацію, буде окремим законом про демобілізацію. Ну, от, і Верховна Рада у зв'язку з такою гострою ситуацією швидко вносить цей закон. Ну, я намалював два сценарії, може ще якийсь третій є.
Ну, ви знаєте, я думаю, що сценаріїв є безліч, просто навіть затягнути ситуацію і нічого не зробити, в надії, що зараз буде якась нова подія, і вона та все забудеться. Але ця історія не забудеться, бо це те, що кипить всередині війська. Я не думаю, що будуть якісь масові протести в зв'язку з цим, бо все-таки військовозобов'язані, вони зобов'язані, та, і ми там вийшли, розуміючи, що ми повинні йти е, до перемоги. Але би дуже хотілося більшої адекватності влади і тиску громадського суспільства на владу, то давайте все-таки якісь прозорі правила гри розробимо. Бо це, до речі, в інтересах самих і цивільних, щоб їх не бусифікували і кидали без розбору цих бідних до війська, а щоб був справедливий підхід. От я вважаю, що за три роки, наприклад, Лисий з кварталу вже міг навчитися базовому, базовій тактиці і хоча б не пригинатися під кулями снайпера. Тобто з дев'яносто п'ятого кварталу можна було б штурм, сформувати непоганий якийсь штурмовий підрозділ. Чому цього немає, я не знаю. Бо я бачу, що там інші художні колективи мобілізуються в повному складі, йдуть на фронт, і хлопці не протестують, воюють. А що в нас не так з мама хохотала чи дев'яносто п'ятим кварталом, не зрозуміло.
Угу. Ну, і ще штурмову групу дизель-шоу я б теж хотів побачити, як то кажуть. В...
Ну, я думаю, що це були би відомі бомбери. Так.
Так, пане Володимире, ну і от фіналізуємо, тобто ви вважаєте, що тут може бути задіяна класична українська тактика, саме собою якось розсмокчиться, робимо вигляд, що проблеми немає. Так ми бачили на багатьох гострих поворотах цієї воєнної історії. Чи цього разу владі не вдасться уникнути і зіграти в страуса?
Ну, з таким підходом вони ж довели країну до цугвангу такого, знаєте, та, тобто вже більшу катастрофу собі уявити важко, окрім, можливо, ядерної якоїсь історії. Е, тому я би хотів би все-таки побачити нарешті хоч якусь адекватність їхніх дій. Бо те, що відбувається зараз, е, це просто суцільний ряд стратегічних помилок, які приводять до великих втрат щодоби. От поки хтось там собі виписує якісь плани, які готуються по закордонах, у нас план батальйонів дуже простий. <laughs> Дайте нам Б К, ми будемо гнати ворога, немає чим. Дайте нам двісті снарядів на добу, він не пройде, немає чим. Ось наш план перемоги в кожного індивідуального підрозділу. А ми розказуємо якісь казки, що там щось хтось колись щось зробить.